Ми приймаємо вимушених переселенців. І сьогодні у нас більш ніж 205 тисяч вимушених переселенців. Це люди із Куп'янського району, із Вовчанського району, із Запорізької області, з Херсонської області, і там, де йдуть активні бойові дії, де окуповані наші території. Тобто ми приймаємо вимушених переселенців, багато з них залишаються у Харкові, перебувають у Харкові, починають працювати у Харкові. Ми їх медично обслуговуємо, діти їх навчаються в наших підземних школах, і це по-справжньому по-людськи. Що стосується того, готові ли ми приймати вимушених переселенців, так, це наші люди, ми будемо приймати вимушених переселенців так, як ми приймали до цього. Хочу сказати, що тільки за останні 2 тижні ми прийняли 63 людини з Куп'янського району, тому будемо приймати далі в разі необхідності, бо це наші люди.